Привіт-привіт усім! Я знову в Карпатах. Приїхала потягом до Ворохти. Ось, будь ласка, я у Ворохті. Але на цей раз зупинятись в Ворохті я не буду. Я їду трошки далі. Їду в гори, їду в селище, яке розташоване в оточенні наших Карпатських гір. Буду жити в будиночку, з вікна якого відчиняється просто бомбезний краєвид на весь Чорногірський хребет. Ну, трошки так, може, здогадались? Я їду в Бистрець. І так я в Бистриці. Нарешті я приїхала в село Бистрець Верховинського району Івано-Франківської області. Чудове, гарне селище, яке датується тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Колись селище Бистрець це був присілок села Жаб'єго, а тепер це самостійне село. І он прям-прям перед нами, ви подивіться, який краєвид, відчиняється Чорногірський хребет, частинка його, і ми бачимо гору Шпиці. Нарешті, нарешті я бачу гору Шпиці, до яких я дуже хочу дійти. А зараз поки ми йдемо на гойдалку. Тут в Бистриці є така невеличка карпатська гойдалка. Така гарна локація, звід-, звідти відчиняється теж такий гарний краєвид, і тому ми йдемо на гойдалку. Ну ось, будь ласка, вам. Ось така гарна локація, гойдалка в Бистриці. Така гойдалка розташована на висоті десь тисяча триста метрів. Побудована вона десь років три по тому, ось таким от гарним краєвидом. Е, має висоту, ну, десь так метрів п'ять є. Ось така гарна локація. Клас. Клас, це просто. Приїжджайте в Бистрець, відвідайте таку цікаву локацію, де можна просто посидіти, покайфувати і насолоджуватись оцим гарним краєвидом. Просто клас. Ось, будь ласка, на високогір'ї можна придбати такі смаколики. Продається будь, бринза, сметана, творог, масло. І є вільні місця для відпочинку. І телефончики, будь ласка. Василь і Марія. Якщо комусь цікаво. О, і можна жити в будиночку з отаким краєвидом З отаким краєвидом. І, будь ласка, весь Чорногірський хребет, як на долоні. Ой, краса. Краса, просто краса вражає. А ми йдемо, ми йдемо далі. Протікає річка Бистрець, яка впадає в Чорний Черемош. А ми мандруємо далі, йдемо на Бистрецьку карпатську гойдалку.
Know me when I'm a slave, not when I am king. Don't claim your royalty, Big Daddy. Know me when I am small, not when I am big. I will stumble over this. They call me sugar. I missed you yesterday, even when you say this is not the way. No more playing games. I'm breaking all the chains. We cannot stay the same. We cannot stay the same. Feel me, let don't call me sugar. Don't touch the fire. Don't give me drama. My best friend lover. When no money, you no give honey. You wanna live daddy, big daddy. Feel me, let don't call me sugar. Don't touch the fire. Don't give me drama. My best friend lover. When no money, she no give honey. She wanna live daddy, big daddy. Hold me when I am blind, not when I can see. I can see my destiny. I can see my destiny. I know I don't have much. My love should be enough. I guess you wanted more, more than my money. Call me yesterday. I saw but walked away. This hate cannot suffice. Even Peter needs a pound. You left me on the ground. You turned your back around. Now I'm feeling down, feeling underground. Feel me, let don't call me sugar. Don't touch the fire.
Ой, краса Карпат, вона просто вражає.
Don't give me drama.
Така краса, тиша, повітря.
My best friend lover. When no money, you no give honey.
Ось пішла дорога на полонину Гаджина, а ми повертаємо праворуч і йдемо на гойдалку, на Бистрецьку гойдалку.
You wanna live daddy, big daddy. Feel me, let don't call me sugar.
Тут є така цікава локація, і ми йдемо ось туди.
Don't touch the fire. Don't give me drama. My best friend lover. When No money, she no give honey. She want live daddy, big daddy.